Міністр імміграції Марк Міллер дуже довго не виходив в ефір і не коментував абсолютно нічого про CUAET, і українці абсолютно зараз не в спокійному стані. Хтось там пише, що от як там українці, вони не панікують, ніхто не переживає. Якщо б українці не переживали, то би інтернет, новини зараз би не кипіли, просто не кишіли цими заявами від українців, що вони просять уряд Канади, щоб він допоміг, щоб надав кращі та більш привабливіші можливості залишитися тут в Канаді. Бо більшості українців, які зараз тут є, вони бачать своє майбутнє саме в Канаді і вони хочуть тут залишитися. Але це, що зараз CUAET абсолютно до 31 березня тільки можна податися на продовження на work permit, щоб працювати, можна мати право, та також на study permit, щоб вчитися, не дає дуже багато надії, тому що деяким людям відмовляють навіть в цьому. І до 31 березня це не так і вже довго залишилося. Тому хто ще не подався, подавайтеся, бо це вам ще дасть додаткових 3 роки спокійно і добре залишитися в Канаді, принаймні не переживати за те, що вам іменно вже завтра треба пакувати ваші валізи. Але Марк Міллер сьогодні заявив конкретну річ, важливу річ, яку варто вам знати. Тому не пропустіть це відео і залишіть цьому відео вподобайку прямо зараз, щоб побільше українців могло дізнатися оперативної та важливої для них інформації. Бо ми, українці, повинні триматися разом, допомагати один одному і насамперед підтримувати один одного. Тому українська мова та україномовний контент, він теж дуже зараз як ніколи важливий. І багато дуже сильно великий тиск іде, і багато українців перестають знімати саме українською. Тому я вас прошу, будь ласочка, підтримайте вподобайкою ще раз, підпишіться на канал та залишіть свою думку, чи ви думаєте, що Канада правильно поступає чи неправильно поступає в цій ситуації після того, як ви почуєте заяву Марка Міллера. Деякі з вас залишили коментарі на минулому відео, де я розповідав про те, що хвилюються українці, де я хотів і сам насамперед зазначити те, що я хочу допомогти і кинути свій голос туди до вас, що якщо потрібно, я є тут, я вас буду підтримувати. І деякі написали там: о, українці в Канаді жирують, о, українці абсолютно не переживають, о, українцям все легко дається в Канаді, о, українцям роздають меблі безкоштовно. І українці живуть в найкращій країні в світі, тут дуже все супер, класно, і всім пороздають піар. І знаєте, я не оперую так. Я на самого початку вів цей канал на щирості, на правді. Те, що я розповідаю, воно так є. І тому люди підписуються на мій канал, тому Канадський Марк канал став найбільшим україномовним каналом в просторах Ютуба, тому що ви, люди, самі говорите, ви бачите і ви підтримуєте мене. Я вам дуже сильно вдячний. І тому до мене звертаються повно-повно людей з тими самими запитаннями, що я купив хату, купила хату, що мені робити, мені відмовили в піар. У мене закордонний паспорт дитини вже підходить абсолютно до завершення і неможливо продовжити. Що мені робити?
Після 31 березня вже не можна буде податися на work permit і на study permit. І що буде, якщо я зараз подамся і мені прийде просто відмова, що мені робити, куди рухатись, куди їхати? І люди переживають, і люди хочуть якоїсь поради. Я не є імміграційний консультант, але я завжди готовий допомогти добрим людям порадою, бо я все ж таки в цій країні живу вже 20 років, громадянин цієї країни, і я знаю, про що я розповідаю, і можу людям допомогти і направити людей на правильний шлях. І Марк Міллер абсолютно класно і в правильний час виступив та зазначив дуже важливу річ, категоричну річ, як можна так сказати, є дві хороші речі. Одна є дуже хороша, а одна не дуже така хороша. Перша річ, яка є хороша, що Марк Міллер зазначив, що він не буде повертати українців назад в Україну під час повномасштабного вторгнення Росії, під час бойових дій і в загальному незалежно в який регіон України. Тобто, поки війна в Україні триває, з Канади українців не будуть просити покидати. Але проблема в тому, що Марк Міллер також зазначив, що в Канаді є повно різних можливостей отримати піар, можна одружитися. Деякі українці навіть сказав, що вже одружуються з канадцями. Тобто люди залишаються і знаходять вихід. Тобто він скаже, що Канада, в принципі, дає можливість подаватися так, як всім, але коли українці попросили, щоб було якийсь специфічний шлях, щоб щось було легше, полегшити чи продовжити, він сказав, що він не буде це робити, тому що він не може просто всім українцям видати піар, і він не буде це розглядати і робити. І найбільша причина, чому він це не буде робити, тому що це буде виглядати неправильно в сторону України, бо Україні будуть потрібні люди, і таким чином, можна так сказати, він зазначив, що Канада буде ніби як то забирати людей в Україну і видавати всім піар направо-наліво. Та також я більш персонально, ніж впевнений, що якщо Марк Міллер почне роздавати українцям піар абсолютно всім, хто приїхав по CUAET, то багато людей будуть на це дивитися як несправедливо, як неправильно, і канадський уряд просто собі не може це дозволити, бо репутація просто впаде абсолютно вниз. І враховуючи те, що навіть деякі українці, які колись приїжджали, вони можуть бути не дуже задоволеними, що іншим українцям просто все направо і наліво роздають. Це є, знаєте, одна добра новина, що українці не будуть повертати, якщо щось буде, напевно, вийде, чи не буде більше продовжень, чи не можна буде залишитися, то, можливо, канадський уряд буде щось робити, щоб давати вам можливість все ж таки залишитися, поки буде війна. І Марк Міллер зазначив, що як будете продовжувати, ще можна продовжити на 3 роки, то це досить довгий термін, який дає вам спокою і можливості ще подаватись і продовжити Пробувати подаватися на піар. Але що цікаво, що погана новина тут, що українцям була спекуляція, ходили такі спекуляції, що будуть роздавати направо-наліво піар. Цього вирогідно, що не буде, і підтвердив, звісно, Марк Міллер, що він це не буде робити і не буде розглядати. І це для українців неприємно, але я з самого початку про це говорив, що не треба надіятися на поблажки, треба робити все, що від вас залежить. І прямо тоді, коли ви приїжджаєте в Канаду, от ви приїхали, зійшли з літака, ви вже маєте думати, як вам отримати піар. Я про це говорив не в одному відео, абсолютно майже всіх своїх відео на початку говорив українцям. І, до речі, деякі з вас мені пишуть ще до сих пір і говорять мені: "Канадський Марк, який ти був правий, дякую тобі, друже, що ти говорив нам про те з самого початку, що ми послухали тебе, що ми не витрачали часу, і тепер ми маємо документи, і нам спокійніше, і ми можемо почати будувати своє майбутнє тут, в Канаді". Тому, друзі, я завжди з вами щирий, я далі продовжую працювати, якщо будуть якісь нові заяви, новини. Цю статтю я прикріплю в описі під цим відео, щоб ви могли почитати і переконатися на власні очі. Вам бажаю здоров'я, як завжди, та мирного неба над нашою улюбленою Україною.